Якось одного осіннього ранку до крамниці, де продавалися смачні ковбаски, підбігла маленька собачка. Вона жила в сусідньому дворі, не мала ні господарів, ні житла і завжди була голодною.
Гав, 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 дайте, будь ласка, маленькій собачці хоч шматочок ковбаски. Я вам за це поріг охороняти буду. Гав-гав.
А це що за собака під дверима? Ага, без ошийника, значить, безпритульна? Ану, щось звідси, нічого тут просити, на прохід загороджувати. Як будеш двері шкрябати, ще й віником дам. Ану, геть звідси. Ой, яка смакота пахне! Напевно, до магазину свіжу ковбаску завезли і сосиски. А може, сосиски із сиром? Мяу, мяу! Як я їх люблю! Як же їх попросити? Придумав. Добрий продавець, пусти котика погрітись. Я тобі всіх мишей половлю і щурів порозганяю, а ти мені за гарну роботу шматочок ковбаски даси. Хто це тут знову ковбаски просить? А, ти, пухнаста морда, нема в моїй крамниці ані мишей, ані щурів, і котів з пухнастою шерстю мені також не треба. Прибирай її потім після ліньки. Ану, брись, кажу, брись.
Стій, гав-гав, кусатий. Ти чого так швидко біжиш?
Біжу від крамниці, щоб продавець мене віником не вигнав.
Постривай, дивись, що в мене є. Тільки но викопав, он там під деревом, мабуть, інші собаки закопали.
Так, це ж кісточка.
Кісточка, і яка велика, міцна.
Отож бо, я таку кісточку не вгризу.
Ну, не плач, щось придумаємо. Киць, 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 киць. Киць, киць, киць.
Ав-ав, чуєш, хтось кличе. Ах, ви мої пухнасті, хвостаті та вусаті. Що, зголодніли? Ідіть на сюди та не бійтеся, я волонтер. Я допомагаю безпритульним тваринам, таким як ви, що не мають ані житла, ані їжі. Ось, тримайте корму, смачного та ковдру теплу. А як доїсте, набігаєтесь, прибігайте до нас в притулок для тварин. Там і будку для песика знайдемо, і кошик для котика.
Дякуємо вам, волонтери.
До побачення! От бачиш, гав-гав-гав-гав, які добрі люди є на цьому світі.
Ага, волонтерами звуться. Апчхи!
Ти що, цим смачним кормом подавився?
Апчхи! Не подавився, мяу, а мабуть, застудився.
От такої, і справді, гарячий. Якби ти у господаря жив в будинку, тобі б молочка нагріли, напоїли.
Або до волонтерної клініки звозили. Апчхи! Ви ще й досі тут? Вусаті та хвостаті. Що ж мені з вами робити?
Гав-гав, викличте для котика краще ветеринара. Котик геть занедужав, мабуть, по підвалах спав та й застудився.
Так, там і холодно, і брудно, блохи. Котика завелись. Це лікар, ветеринар. Приїжджайте швиденько до крамниці з ковбасками. Тут маленький котик застудився, ще й блох набрався.
І в мене хвіст обліз, може, й мене подивиться. Ветеринар за викликом прибув. Ну, де тут мої пухнасті пацієнти? Ага, все зрозуміло. Живете на вулиці, де прийдеться, їсте, коли хоча б хтось щось дасть, не доїдаєте, спите на протязі. Ніхто вас не любить, не погладить, не почухає. Від того й починаються всі тваринні хвороби.
А може їм якусь таблетку чи вітамінку дати? То вони і вилікуються.
Вітамінку то ми дамо і укол зробимо. Ось тільки без підтримки людей ці безпритульні тварини загинуть.
Ой, що це ви таке кажете? Що можуть і загинути?
А як ви гадаєте, скоро зима, на дворі буде холодно, вітряно, а вони голодні, самотні, захворіють різними хворобами та й не виживуть.
Ой, Мої маленькі, вибачте, що я вам ковбаски не давала, від дверей проганяв. Я вас до себе додому заберу. Будемо разом жити, один одного любити.
А я буду вправно двір охороняти, всіх грабіжників лякати.
За службу буде тобі тепла будка та смачна кістка.
Ура! Гав-гав!
А я буду мишей ловити, а ввечері господарю ноги гріти. Скручусь клубочком на ніжках, вони й боліти не будуть. Мяу, мяу. Ах, ви мої хороші!
Як добре, як у безпритульних тварин з'являються господарі, які піклуються про друзів своїх менших. Вау-вау! А за це тварини вірно служать.
І віддано люблять.
А мені вже час до інших тварин рятувати. До побачення!
І нам потрібно йти, котика молочком поїти і песика нагодувати. До побачення, малята!